Навчаємось для перемоги. Відбудуємо країну разом. Майбутнє України за слюсарями колісних транспортних засобів. Здобувай кваліфікацію з нами професійно. Добрий день! Гоу навчатись! Тема уроку виробничого навчання – технічне обслуговування і ремонт стартера. Освітня мета відеоуроку – навчити здобувачів освіти професійним прийомам і методам при технічному обслуговуванні та ремонті стартеру автомобіля з використанням набутих компетенцій, новітніх технологій та дотриманням вимог техніки безпеки і охорони праці при виконанні технічного обслуговування та ремонтних робіт обладнання автомобілів. Розвиваючою метою уроку є розширення кваліфікаційних компетентностей, тренування рухової, образної та словесно-логічної пам'яті, правильної послідовності рухів при відпрацюванні самостійних навичок під час виконання робіт. Виховна мета уроку – прищеплювати навички грамотної організації робочого місця при виконанні робіт, виховувати почуття відповідальності при виконанні робіт, бережливе ставлення до інструменту, обладнання, матеріалів та ремонтних запасних частин. Надихати здобувачів освіти на отримання високоякісних результатів обслуговуючих і ремонтних робіт завдяки послідовним та впорядкованим діям слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів третього розряду. Техніка безпеки, правила охорони праці та санітарні вимоги при роботі. Перед початком робіт ви повинні надягти спецодяг. Спецодяг слюсаря. Нам потрібні комбінезон, робоче взуття, куртка слюсаря, на голову одягаємо кашкет, захисні рукавички. І ми готові до навчання. Перед початком робіт ви повинні отримати завдання від майстра, оглянути та приготувати робоче місце, отримати інструмент для виконання робіт. Ручні інструменти не повинні мати пошкоджень, таких як вибоїни та сколи.
Працюємо викрутками правильно. Ключі повинні підбиратися відповідно розміром гайок та болтів. Не дозволяється працювати гайковими ключами з непаралельними зношеними губками. Під час виконання робіт з інструментом забороняється відкручувати гайки ключами великих розмірів з прокладанням металевих пластинок між гранями гайок та ключа, а також продовженням рукоятки ключа шляхом приєднання іншого ключа або труби. По завершенню роботи прибрати відходи виробництва, наприклад, бруд та сміття. Масляні ганчірки, які використовувались для обтирання інструментів, прибрати в металевий ящик для відходів виробництва. По завершенню роботи обов'язково вимити руки з милом або пастою для очищення рук. Переходимо до організації робочого місця. Для правильної організації робочого місця не заангажовуй його зайвими предметами. Організовуй робоче місце правильно. Для роботи нам необхідні інструменти. Набір рожково-накидних ключів, набір головок з трещіткою, набір фігурних та плоских викруток, пасатижі, штангенциркуль, змащувальні матеріали.
Трохи історії про виникнення електричного стартеру. Довгий час люди користувались для запуску двигуна ручним стартером. В 1910 році товариш засновника компанії Cadillac Генрі Ліланда Байрон Картер помер після удару відскочившої запускної рукоятки. Після трагедії Ліланд сказав: «Жоден Кадилак нікого не вб'є». І наказав провідним інженерам того часу, а саме Френку Джонсону, Ернсту Світу, електрику Герману Шварцу та Фрейду Хейзу створити стартер нового типу для запуску двигуна. Так і виник електричний стартер. Перед зйомом стартеру обов'язково знімаємо клему з акумулятора, щоб безпечно зняти її зі стартеру. Потім проводимо демонтаж стартеру, відкрутивши кріпильні болти, і треба вийняти його з посадочного місця. Профілактичний ремонт втягуючого реле здійснюється шляхом чистки або заміни мідних контактів. Розбирання втягуючого реле. Відкручуємо кріпильні гвинти. Очищуємо мідні контакти від окислів. В зворотній послідовності проводимо збирання реле. Збираємо та встановлюємо втягуюче реле на стартер. Розбираємо стартер для ремонтно-профілактичних робіт. Відкручуємо гвинти задньої кришки та знімаємо її. За допомогою трещітки з головкою відповідного розміру відкручуємо основні кріпильні шпильки.
Для заміни або перевірки відкручуємо та виймаємо щітки з щіткового вузла. Наступний крок – вимірювання діаметру штока якорю. Розміри внутрішньої та зовнішньої частини повинні співпадати плюс-мінус 10 сотих мм. Після вимірювання проводимо профілактично-мастильні роботи механічної частини стартеру за допомогою спеціального аерозолю. Наступним етапом буде збирання стартеру. Всі деталі корпусу стартера фіксуємо за допомогою пазових з'єднань. Правильно встановлюємо щіточний вузол, так, щоб усі ізоляційні контакти співпадали з контактами на стартері. Фіксуємо вузол за допомогою пазових з'єднань та основними шпильками. Проводимо заміну старих щіток у вузлі. Фіксуємо їх за допомогою болтів.
Встановлюємо і фіксуємо кришку болтами. Ремонтно-профілактичні роботи стартеру завершено. Закріплюємо стартер за допомогою болтів і трещітки з головкою у посадкових місцях. Пам'ятайте про встановлення клеми. Робота завершена. Успіхів всім у виробничому навчанні!